Усі знають, що високий показник ай к'ю – ознака розумної людини, що сніданок корисний, а вечеря не дуже. Та чи так це насправді? Ви можете продовжувати вірити у нісенітниці або ж спробувати відділити хибні судження від істини разом з нами. Хто з нас не пам'ятає знамените «пийте, діти, молоко, будете здорові»? Як би не так, базові компоненти молока, дисахарид лактоза та білок казеїн можуть бути перетравлені лише у дуже дитячому віці. Потім ферменти перестають вироблятися і молоко не перетравлюється. Саме тому жоден із видів ссавців, окрім людини, не споживає в дорослому віці молоко, та ще й від представників іншого біологічного виду. За даними противників споживання молока, неперетравлений казеїн стає основою для вироблення сечової кислоти та зрештою осідає у вигляді слизу і затоксиковує тіло. А яловичі жири приклеюються до стінок судин, що призводить до атеросклерозу. Останнє, щоправда, спростував ще Боткін. Він якраз рекомендував молочні продукти як профілактику цієї хвороби, бо в молоці багато калію, що укріплює стінки судин. В наш час молочна промисловість – це колосальні обсяги виробництва та грубі гроші. Однак молочні продукти уже занадто далекі від парного молока. Та й останнє не таке вже й безпечне, з надлишками гормонів та антибіотиків, які часто додають у корм худобі. Та чи варто відмовитися від споживання молока? У жодному разі. Найперше спростуємо відверту брехню. Вся білкова складова молока повністю розщеплюється до амінокислот, що засвоюються у тонкому кишківнику. Та й харчовий тракт людини облаштований так, що вся їжа, перетравлена вона чи ні, все рівно покидає тіло єдиним усім відомим способом. І ніде не осідає, бо покинути харчовий тракт без переварювання неможливо, а перистальтика не дозволить йому затриматися в кишківнику. Більше того, ще Ілля Мечніков стверджував, що молочнокислі та біфідобактерії активно пригнічують процеси загнивання в товстому кишківнику, а значить і сприяють травленню та правильному відведенню продуктів життєдіяльності. З лактозою складніше. Так, є певна кількість людей, що мають на неї непереносимість. Це обумовлено генетично, але таких індивідів дуже небагато, менше п'ятнадцяти відсотків із усіх наших сучасників. І ця властивість не виникає з віком, вона або є з самого початку, або її немає. Точно у молоці є кальцій і фосфор для кісток та зубів, непоганий набір вітамінів та фолієва кислота. Жінки, що були вагітними, зрозуміють. Отже, з чого починали, тим і закінчимо. Пийте молоко, будете здорові. Тут ключове слово «молоко», бо сніжно-білі розчини у паперових пакетиках, що продаються в супермаркетах під назвою «молоко», до корови чи кози мають лише віддалений стосунок. Промислове виробництво молока з його пастеризацією, стерилізацією і уперізацією вбиває саме життя в цьому поживному продукті. Тож пити таке молоко варто лише з дуже великої скрути.